Виймаю голубці з духовки. Ну що скажете? Звичайно, ще ложечка сметани. Гарно тримають форму. Ну які ж вони класнючі. Ось такі всередині. Ну це дуже смачно. Я вже ж тут усе підготувала. Тут у мене пів кілограма фаршу, у мене курячий, перекрутила через м'ясорубку, можете взяти наполовину. Свинина, курятини буде такий і жирніший, і ситніший смак. В пательню столова ложка олії, одна цибулина, одна морквина і 300 грам нашаткувала капусти. Це усе я підсмажила, трішки підсолила і буквально 2-3 хвилинки так накрила кришкою, протушила. Смажку, ці всі овочі я перекидаю до м'яса. Овочі ж у мене трішки охололи, гарячі в м'ясо я не додаю. <laughs> Щось камера не зафіксувала. Тут 2 яйця, трохи солі. Я овочі підсолювала, то трошки менше додаю. Чорний перець, паприки. Це в мене такий стандарт. Сіль, перець, паприка. Я ту паприку скрізь теж. І так само трішки куркуми. Вона мені такий гарний колір придає. Сметани або майонезу. У мене сметана, можна трошки більше. Це все я добре перемішую. Цього разу я рису не додаю. А ви ж дивіться, маєте бажання, відваріть 100-200 грам рису, додайте. Можна просто грам 50-70 невареного рису додати. Можна жменьку пшона. Тобто будь-яку крупу можна додати. Пробуйте з пшоном, я кілька разів робила це. Теж дуже і дуже смачно. Звичайно, інколи я голубці обсмажую, тоді тушкую. Цього разу буду викладати у форму і запікати. Обов'язково змочуйте руки водою, гарно формуються голубці. В холодильнику завалялося буквально 4 печерички. Так що в пательні, де смажила овочі, трішки додаю олії. Я не дуже багато олії використовую. Перекидаю печериці, обсмажую, ще додам зубчик часничка. 3 помідорчика нарізаю. Помідори відправляю до печериць. Доправляю спеціями, трохи солі, перчику. В стакані розвожу столову ложку крохмалу, трохи води, трішки вершків, ну приблизно 100 мл. Виливаю в пательню. Заливаю соусом голубці, але я вам скажу, доправляйте до смаку сам соус, бо капуста своє втягне, можна додати грибної приправки. Тобто все, як вам подобається. Я тут так посмакувала і скажу, що я так вальнула трохи перцю. Цю всю смакоту відправляю в духовку, ну, приблизно на 40 хвилин. Виймаю голубці з духовки і що скажете? Ще треба ложечку сметани, правда?